Такий активний був, він не.
Приїхали у город Ржищів до Віталіка. Привезли подарочок йому. Максим тут, собака з нами. От зараз будемо дивитися птицю. Заїхали вже пізненько. Ганять не будемо, каже, сіли вже. А ну, що тут? Отакі рябенькі є. І чорнохвостенька є. І шейка є, да?
Да, жовта, червона.
Ага. Як же тут так познімати зайти? О!
Воно то саме прямо, то його без голови.
І головаті є, і білі, і щокаті. І лімонні ще мої остались, а?
Да.
Гарненькі. Лімонні. Ось серебристий самець. Приїхали забирати на Київ вагану його.
У мене ж будка згнила.
Ну так, голубятня невеличка.
Нема.
Птиці небагато, малиші є.
Ганяю, а тут оце ж матка.
Ну,
Це все. Будка та згнила, блядь.
птички небагато, але людина ганяє і займається.
Ой, це ой, на руки робив. А зараз то обичення.
Заїхали вже вечірком, <coughs> то воно вже не побачимо.
Тайсон, за Є.
Ну нічого. Така птиця, ребята. Оце чапка. Заходь, Максимка, глянеш. Чи ти куриш? Ось така птичка. Ці ще скубаївський голубок я Віталіку давав. Чилі мої ще старі. А куди він пішов? По шейку? Хоче шейку якусь показати. Пізнувато заїхали, вечірок уже, звісно. Хотілося б подивитися у небі птицю. Серега, все ще краснорябі, Серега, як дивиться, де живі, здорові. Тоже птиця хороша тулить буде. Чорнохвостий, це теж Віталіку давав. Їх пара, дивлюся, чубатих чорнохвостих. Оце шайка? Ого. Шаєчка молода.
Молода саме.
І летить хорошо все, да?
Да, і грає.
О, ігра даже, це хорошо, це немаловажно. Угу. Угу. А по ком вийшла?
Воно, батьки, воно мати.
А, жовта шайка. А батько?
Теж десь тут шейка теж червона.
А, воно красна шайка, да?
Угу.
Це ще Серегані шайка, да?
Ото. А це з Василькова мені привозили.
А, це Серегина. А то Василькова. Угу.
Так що шейки є, хто шукав шейок, шейки є. Угу. Шейки є.
А тут десь цементовий. О, ну він, бачиш, бігає самець.
Серебристий цей?
Ось цей, да.
Чубатий, да, да я ж сказав, да забираємо що дядьку Вагану на Київ, нехай держить.
Хороший такий, да, самчик?
Угу. Це теж він наче в мене жив колись цей самець, да?
Та я витягнув. Полетів.
Така... Що, шейка пішла в льот? Ну то треба було ж зняти відео, ну що ж ви.
На що тобі там відео?
А де вона?
А десь полетіло.
Полетіла?
Відео.
Хотілося зняти відео, як вона полетіла, блін, і так.
На паузу пішов.
Кого?
На паузу.
Де голуби позлізали. Лимонка мої старі.
Що? Чайка на сарай може скинути. Вона літала. Темно.
От така птичка.
Значить, ти вдома її помиєш.
Мрамор.
Що таке?
Чилі.
Так, ти щось її по...
От така птичка в місті Ржищів Київської області.
В акваріум її посадить, водою залить. Є? А, вона все на криші.
Ми привезли в подарок голубчиків. Ну це ганять не треба тут. Закриті собі.
А ну подожди.
Брать птенцов.
На, ну. Так, а де ж тут сам?
Кого?
Самчика.
А, самця, да-да. Бо забули, по що й приїхали, надивилися птиці, блін, і забули. Угу. Ще старий Льохин самець, наверно.
Да.
Да, він. Все, забираємо його на Київ.
Подержали, передаємо далі, хай люди держать.
Да. Хай люди займаються. Ну от так, ганять не будемо. Забираємо самчика і двигаємося на Кагарлик.